восьме серпня. Давненько я вже не записувала відео в своїй майстерні, не ділилася своїми досягненнями. Пощастило мені відпочити пару тижнів. Ну і тепер довелося дивитися останнє відео, <laughs> для того, щоб згадати, чим я хвалилася останнім. А розповідала я про вибір моделі та крій цієї спідниці. Спідницю я вже закінчила, я її вже одягала, я вже навіть допис зробила в блозі, тому кому цікаво, можете почитати, там є фотки, на яких я гарна в ній, ну, і декілька моїх зауважень. Основне з них стосується саме е, тих, так би, сумнівів, про які я і у відео попередньому казала, а саме ось, ось цього рюша, цієї шлярки, яка утворюється внаслідок того, що ми тут збираємо тканину еластичною стрічкою, і ось цей, цей рюш широкий, і коли одягаєш спідницю, він, звісно, не стерчить, да, так, не стоїть. Він відхиляється отак ось, ну, він прямо не так складається, такого теж нема, але він ось так, в, такий, в такому вигляді знаходиться. Ну, ми його не бачимо, звісно, тому тут таке дратує, не дратує. Ну, можна затягувати резинку, тоді спідниця впаде просто. Ну, от не буде триматися на талії. Таке теж, такий варіант теж можливий. Ось, тепер, я тут дуже мені подобається, але це можна виправити. Тут дуже охайно захована ця резинка в що? Я навіть його зараз і не знайду. Ну, я його не зашивала, не бачу. <laughs> Що собі, боже, яка майстриня, понятно. В общем, от в цьому шві воно, ага, от, бачите, резиночка заправляється всередину. Тут я навіть не пришивала, і воно і не видно. От вона. Можна отут підпороти і вставити ще одну резинку, або еластичну стрічку, я щоб красиво говорити. Теж буде нормально, можна не всю, на всю ширину, можна, наприклад, два сантиметри, тоді вузенький такий залишиться рюшик, теж непоганий варіант. Наступний сюжет стосується моєї роботи над топом. Я це ще планувала минулого року плести чи гачкувати, бо це гачком все робиться. Ну, якось воно не склалося. Я брала цю роботу з собою, тому трохи от плела, поки в автобусі каталася, то в потягу. Ну, і так от у мене, ну, ввечері трохи теж плела.
Це для, нова для мене техніка, це туниським гачком. Дуже така цікава, у мене навички не було. Ну, крім того, що у мене не було навички, я ще і полінилася зробити зразок, і <laughs> тому ось цю частину я гачкувала три рази, потім все одно її розпустила і переплела знову по новій, тому що, ну, поки не отримала те, що я не хочу. Ну, я, зрештою, все ж таки той зразок сплела, десь він у мене був, ну, неважливо, але, ну, таке рідко буває, я зразки зазвичай не лінуюся робити, тому що, ну, щоб менше було переробляти, бо і так, і так буває, що треба а, щось розпускати і переплетати або гачкувати по новій. Дуже прикольна ця тунічка, планується це по відео майстер-класу Аліза Ярн, у них класний є канал на Ютубі, я вже плела таким чином речі, у мене такий, така безрукавочка, дуже класна, я прямо нитки тоді купила, все як у них було, і такі самі кольори, ну, дуже задоволена, ну, і мені ось ця тунічка сподобалася. Ну, вона, звісно, не на голе тіло, ну, цікаво, ну, до того ж навчилася ось плести таким гачком. Ну, я тут нікуди не поспішаю, я так думаю, раніше наступного літа це не буде, але виглядає доволі прикольно. Ну, і ще я буду її, мабуть, коротшою робити, бо вона перше важкувата, ну, а по-друге, довжина туніки, то і вона мені, мабуть, не дуже е, пасуватиме. Ну, це таке вже, це деталі. Головне, е, що освоєна нова техніка. Так. Останній сюжет. Я цього літа планувала пошити, ну, хоча б три нових сукні. Якщо ви читаєте мій блог або дивитеся відео, комусь цікаво, то переважно, ну, не переважно, шила я тільки спідниці, штани і топи. Більше я цього <laughs> літа не шила нічого. Ну от, вирішила компенсувати трохи собі. У мене ще є пару тижнів вільного часу, сподіваюсь. І хочу все ж таки зробити пару суконь. Почала я з цієї сукні, вона мені давно подобається, і я цю сукню планувала шити ось такого штапелю. Дуже він класний, взагалі після Карпат воно якось все на зелень тягнуте, тягне. У нас тут на півдні все таке погоріла вся ця трава. Хочеться якось, щоб око відпочило. Ну і я так і думала чомусь, що коли я приїду, мені захочеться шити щось зелене. Але коли я розклала цю тканину, фу, тканину, викрійку на тканині, не вистачило мені. Тут написано два тридцять, а в мене два метри, і не вистачило. Хоча зазвичай я не сильно там дотримуюсь цих вимог. Тому я одразу змінила план І покроїла ось таку сукню шістдесят два нуль два, це теж burda. Ось така сукенка. Ну, на, для обіх, обох моделей потрібен тут пасок. І я минулого року, коли шила таку льняну сукню, у мене дуже класна є сукня льняна, я її пошила першу, тому що пасок з цієї сукні підійде, ну, я так собі уявляла, що підійде і для цієї. Так воно і вийшло. Ну, і ще я тепер хочу зробити, ось тут обробити, вставити такі, я не буду цю куліску зробити, тому що через специфіку крою в мене вийшло, що е, візерунок на тканині вийшов вертикальний і горизонтальний. Я думаю, щоб це було видно, ці куліски мені на плечах е, не підійдуть. Я, мабуть, рукав ось так зроблю, як тут, тільки, можливо, трошки коротший. Ну, це вже деталі, це я буду потім дивитись. От, тому ось сюди в швисті я хочу з цього ж льону зробити е, канти такі в шви. Шов з кантом такий є. Зараз я спробую згадати, як він робиться, і е, ну, от, планую працювати. Ну, і, можливо, навіть цими днями це і зроблю. Це має бути дуже гарно. Ось мої клаптики з цієї сукні. У мене є тут декілька. Мають бути гарний результат. Такі справи. Зробила я на спинці, вставила цей кант. Це називається шов з кантом. Тобто буває готовий кант, можна підставляти, там такий валічок є з потовщенням. У мене немає. Верніше, у мене є такі невеличкі відрізки такого руденького кантику, але він атласний, а у мене пасок льняний, є шматочки льняні. Тому я от вирішила так зробити. Це дуже прикольний шов. Я, в принципі, його не часто застосовую. Ну і коли немає канту, можна зробити ось так. Я вже згадала, як це робиться. Зараз фотки я зробила. Ну, хто, хто дивиться фотки, кому воно треба, яке відео, в принципі, це. Так, ну, це робиться дуже просто. Зараз я буду це робити на, е, на полочках. Так. Тільки я не буду все підряд знімати, просто буду показувати операції, а потім змонтую разом, наче б я щось роблю одне. Так, хоч би правильно пришити його. Так, це у нас горловина, це, ну, таке. Значить, що ми робимо на перше? На той край, де ми хочемо, щоб був кант, притачуємо ось ці косі. Я вирізала смужу, смужки з тканини з цієї, цього льону, ми його, наприклад, у мене тут припуск півтора сантиметри на шов. Я цю смужку притачую сюди на десь не на один і п'ять сантиметра, а на один і вісім. Можна на два, якщо хочеш, тобто треба зробити, притачати ось цю смужку на ширину, на припуск шва більший, ніж півтора сантиметра, ну, тобто на той, який ти залишаєш для стачування цих деталей, на, ну, от я хочу, наприклад, три міліметри, да, щоб в мене була ширина канта. Значить, я маю притачати цю смужку на один і вісім. Якщо хочеш нуль п'ять, значить на два, ну і так далі. Я думаю, це зрозуміло. Так, от зараз я на цю ширину нуль, фу, нуль, господи, один і вісім, один і дев'ять буду притачувати. Ну, тільки, звісно, треба залишати десь ось так, щоб було щось потім вивернути і щоб потім тут залишилось. Бо якщо так пришить впритик, то фігня буде, звісно, а не кант. Так, поїхали. Так, воно виходить. Наскільки тут буде рівне, не має значення. Головне, щоб ось тут було достатньо для того, щоб коли вивернеш, е, е, ну, <laughs> щоб не виліз цей край. А ось з цього боку треба відкладати охайно, тому що потім, ну, просто це ж шов у вас, у нас, у нас, у вас е, на виду, тому він має бути рівний. Тобто відкладаємо по, е, по цій стороні, ось ці, ну, як я, один і вісім. Так, тепер що ми робимо? Ось це треба запрасувати на цю, на цей бік. Сюди запрасовуємо. Запрасовувати треба і з цього боку, і з цього, щоб тут не було так напливу такого. Ну, тобто контролювати, щоб тут було рівненько, охайно. Так, ось я запрасувала цей кант. Потім, коли воно буде готово, це можна всередині підрізати, воно, в принципі, не треба. Краще робити, ну це вже потім, зараз це таке, краще не різати, поки робота не закінчена. Тепер що треба зробити? Тепер треба скласти ось ці деталі з основної деталі, ну, тобто складаємо деталі, між якими, між якими у нас передбачається, що буде цей кант тут, да? О, я хочу так. Значить, я ось це складаю. Тепер все дуже просто. Ну, ну і було нескладно. Головне пришити той шов, куди воно має бути, а не де вийде. Тому що потім не переробляти. Тепер Я маю з'єднати ті два шви. І з'єднувати я буду, я ставлю лапку ось сюди, на цей шов. Відмічаю, скільки мені треба, три санти, господи, санти, міліметри. І прокладаю строчку на три міліметри від попередньої строчки. Буде завжди буде рівно, воно нікуди не дінеться, тобто взагалі немає значення, що тут всередині. А ззовні буде рівненький, рівненький, гарненький шов. Ну, зараз спробую. Єдине, що щось я ось тут прасувала, і в мене таке враження, що тут трохи потягнула. Це я не люблю. Я боюсь, що потім в готовому вигляді не потягну цей шов. Наче лежить, ну, це вже зараз пришию, буду дивитись. Ну ось, тепер от моя строчка, якою я пришила кант. Ось цей всередині, да, цю стрічечку. Тепер я поставила сюди лапочку. Господи, видно чи ні? Ну, кому цікаво, роздивитись. Е, в, вирівняла по строчці. І тут е, зробила на нуль три собі ширину ось цю. Якщо, ну, якби видно, будемо вважати, що видно. І все, і тепер я маю так рівненько прострочити. Я це змітала, тому що тут косий зріз, щоб він не перекосився. Краще змітати, щоб була рівномірно натягнута тканина. Ну і все, строчимо. Ну, ось я прострочила. Тут у нас з цього боку дві строчки, а з цього у нас одна строчка. Тепер я ось це зараз гарно випрасую. От у мене тонусенький, гарненький, охайненький виглядає кант. Дуже красиво. Потім обмітати. Можна це всередині зрізати. Ну, як правило, роблять так. Одне довше залишають, інше коротше. Ну, це таке. Залежить. Хочете, можна повипендрюватися, таке зробити. Я не буду, бо мені це лінь робити. Сукня широка, я не думаю, що воно тут буде на щось впливати. Ну, а якщо тут якийсь там важливий об'єм цієї речі, то краще позрізати, звісно. Зрізаємо так, тут залишаємо довшу сторону цієї смужки, а тут коротшу. Тоді буде рівніше, не буде такого потовщення. Ну, така робота.